Я знаходжусь на Бандерівських скелях поблизу Миколаєва. Тут прийняли свій останній бій шестеро повстанців. Ось зараз піднімаюся вже з доробленою, доробленою сходами до утвору печери. Ось таблиця, де вказано: прохожий, зупинись і вклонись пам'яті тих, хто на цьому місці дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року полягли за волю і державність України. Володимир Горчин, Февронія Дереш, Катерина Заблоцька, Степан Левицький, Михайло Луцишин, Павло Чумак. Повстанці використали е, давній скельний комплекс, який, скоріш, по одній з версій, колись належав е, печерою самітника, монаха, можливо, ще й давніше саме місце, де ті скелі знаходяться, на назву Теребеже. Має кельтське взагалі походження, так що, скоріше, це досить древнє. Зараз ми спускаємося. Саме тут прийняли свій останній бій шестеро героїв. У них закінчилися набої. І щоб не потрапити в руки ворога і не здати інформацію на інших повстанців, вони прийняли рішення перестріляти один одного. Саме в таких місцях чітко усвідомлюєш, що український народ не перемогти. Нікому і ніколи. Ця історія боротьби українського народу була доказом цього. Казав Франко, яка біда, яка чума мене б не косила, та сила знову розцвіла. Ось от по цьому карнизику, скоріше всього, звичайно, оцеї драбини не було. Це вже зараз зроблено. По цьому карнизику повстанці добиралися. Підйом крутий, огляд хороший.
Тут, якби було достатньо боєприпасів, можна було косити ворога до закінчення них. Ну, що в принципі і було.